Ранкова п'ятихвилинка для твоєї постави.
Просто роби зі мною. Руки за голову, коло назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторони, плечі прокручуємо по черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плечі назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Англійська С руками за спиною. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за голову, розкриваємо, закриваємо груди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки за головою, наклони в сторони. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повороти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки все ще за головою, лікті назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долоні зворотньою стороною кладемо на куприк, розкриваємо, закриваємо груди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коло назад плечима. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плечі вгору по черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер знімаємо напругу, трошки потрясли руками, можемо трошки пострибати, розслабити руки. Молодці. Як завжди, обіймаю і бажаю міцного здоров'я. Ната.